Привіт! Зараз розповім про настільну гру «Кіт у коробці», локалізацію настільної гри Cat in a Box видавництвом Fun Games Shop. Це квантова настільна гра, що робить неймовірний, дахозносний поворот по відношенню до класичних карткових ігор і перетворює їх у зовсім щось нове. Справа в тому, що тут у вас є чотири масті у цій грі, але при цьому колода карток вона без мастей. І ви кожен хід вирішуєте, яка масть у тієї картки, яку ви зіграли, або, наприклад, кажете, що якоїсь масті у вас нема, при тому, що всі картки вони без мастей. Це у вас картки Шрьодінгера, ви тільки коли відкриваєте, дізнаєтеся, яка б там була масть. Коротше, це дуже незвична гра, давайте розповім вам її правила, а потім поділюся власними враженнями. Тож, ось у нас поле готове до нашого експерименту, тобто до нашої гри. Поле в нас викладається в залежності від кількості гравців, і кожен гравець отримує певну кількість карток в залежності також від кількості гравців. У нас, як бачите, картки з різними номіналами, але всі вони чорного кольору. І в нас номінали у грі на п'ять гравців від одного до дев'яти. На початку гри кожен гравець розміщує чотири от штучки в себе ось так на своєму планшеті, от таким чином. Гра в нас грається декілька раундів підряд. Зазвичай скільки гравців, стільки раундів ви і граєте. І у вас є оця позначка першого гравця для кожної партії. І потім наприкінці кожної партії ви підраховуєте кількість переможних балів, і наприкінці усіх партій, у кого буде більша кількість балів, той перемагає. На початку гри кожен гравець скидає одну картку. На початку кожної партії ви обираєте, скільки взяток ви візьмете в цьому раунді. Кожен ставить свою ніби ставку на всю кількість взяток. Я викладаю картку і я кажу, яка є в неї масть. Я можу вибрати синю, жовту або зелену. Червону не можу одразу обрати. Наприклад, я кажу, в мене оця одиниця, вона синього кольору. Бачите, синю я викладаю з цієї сторони. І одразу помічаю, що синя одиниця зіграна, що більше її ніхто не може зіграти. Оце поле, воно, до речі, різноманітне для різних гравців. Ці штуки, ви бачите, висовуються, і поле тут різне може бути. Ось таке поле з однієї сторони і з іншої сторони воно трошки інакше. І на іншу кількість гравців ще дев'ятки спеціально закриваються отакими позначками. Так, другий гравець ходить, і він каже, що в нього синя п'ятірка. Ні, він хоче виграти. Він би сказав, що в нього синя дев'ятка. Цей гравець також хоче виграти, і він каже, але не цю взятку, тому він каже, що в нього синя трійка, і він її позначає. Цей гравець каже, що в нього синя двійка. Всі повинні зіграти в масть, якщо вона в них є. І цей гравець каже, що в нього синя, м, синя шістка. Той гравець, у кого найбільша цифра з усіх цих, виграє взятку в цієї масті. У нас усіх зіграв одну масть, тому виграє гравець, що зіграв дев'ятку.
Він забирає усі, і це його виграна взятка. Він її перед собою відкладає. Тепер він перший ходить, він дивиться і каже, що в нього синя вісімка, тому що вісімок дуже мало залишилося, і ось він і викладає. Цей гравець також хоче взятки. І червона – це в нас масть козир. Він каже, що синіх в нього немає, бачите, відкладає цю штуку і викладає, що в нього червона вісімка. До того моменту, як хтось не скаже, що в нього якась є червона картка, тобто якщо в нього не буде якоїсь масті, не можна червоні викладати. Цей гравець повинен викладати сині, але якщо в нього не буде синіх, то він може викладати червоні. Він гадає, що в ньому не потрібно це, тому він каже, в нього синя четвірка. Цей гравець, йому не потрібні, не потрібно вигравати, він каже, а в нього нічого нема, в нього реально немає. Тому він каже, що в нього синіх нема, і він може зіграти, наприклад, жовту дев'ятку. І цей ще походить, він не дуже хоче вигравати, він зіграє синю четвірку. В цьому випадку у нас основна масть – це синя, і жовта точно їй програє, тому що жовта не козирна і не основна. Основна – це та, яка була першою зіграна. Але козирна масть завжди виграє. Тому оцей гравець виграє. Таким чином ви продовжуєте грати. І ви не можете, ті місця, які тут зайняті, ви не можете займ-, ви не можете займати. Але тепер в цього гравця вже немає синьої масті. І він хоче виграти і, наприклад, зіграє... Так, він, до речі, боїться, що він програє, тому він чекає, щоб хтось інший зіграв. А поки що він зіграє чотири жовту. І викладе ось сюди. Тепер цей гравець, він дивиться на жовті. І він думає, може забрати цю одну, але в нього жовтий. Ні, він хоче собі... Нічого не робить. Він просто собі зіграв оцю шістку, жовту. І займає. Цей гравець, синіх немає, і він думає, напевно, заберу собі одну цю взятку. І грає дев'ятку жовту. Цей гравець дивиться і не хоче вигравати, і собі спокійно грає жовту двійку. Цей гравець дивиться, що тут у нього, він хоче якусь виграти, але не цю. І в нього... Він каже, що жовтих в нього немає. І він грає сімку червону, щоб виграти цю взятку. Якраз і займає. І тепер він виграє цю взятку. Так, ви і продовжуєте грати. Давайте я і дограю цю партію, потім покажу, що відбувається. Я допустив помилку. На початку ці штуки вони перегортаються тією стороною, скільки гравців. І оці підходять, вони на п'ять гравців, а оці ні. Зараз я їх поміняю. Так, у нас у кожного залишилося по одній карті. Цей гравець ходить останній. Він ну, хоче перемагати. Але не може, просто грає зелену. Просто зелену зіграв. Просто зелену зіграв. Тепер цей. Він також він може зіграти зелену, тому грає. Тепер я. Дев'ятку я не можу зіграти. В мене немає червоного і немає зеленої дев'ятки. Тут коїться парадокс. В цей момент партія завершується. Якби не було парадоксу, то ми просто б дограли ці картки, і остання взятка була б, і ми рахували бали. Але якщо коїться парадокс, тобто я ось не можу зіграти цю картку, то партія одразу завершується. Гравці підраховують, скільки взяток вони зіграли. Кожна взятка – це один переможний бал. Плюс, якщо вони виконали свою умову, тобто цей гравець, він казав, що він збере дві взятки, він зібрав дві взятки, то він отримує переможні бали за найбільшу фігуру з своїх оцих крапочок, які він поруч тримає. Наприклад, ось тут він має три таких цяточки, тому він би отримав два переможних бали за те, що він зібрав дві взятки, плюс три переможних бали за те, що він виконав свою ставку. І ось тут в нього є три цяточки поруч. Цей гравець, він поставив ставку три, але зібрав тільки одну взятку, тому він би отримав один переможний бал. Цей гравець поставив ставку три, але отримав тільки два переможних бали. Цей гравець нічого не отримав, але не уйшов в мінус. А я поставив ставку в один, але той гравець, який спричинив парадокс, він не отримує балів за свої ставки і за свої взятки, скільки він зібрав, він отримує мінусові бали. Тобто я б отримав в цьому випадку мінус один переможний бал. Після цього все оновлюється, ви збираєте картки, заново їх роздаєте, і наступний гравець стає першим гравцем. І так ви граєте стільки партій, скільки у вас гравців, і в кого наприкінці буде більше переможних балів, той перемагає. Це насправді усі правила. Вони насправді досить прості. Ви просто кожен хід граєте певну картку в якусь масть і обираєте, чи є вона у вас чи ні. Якщо її там немає, не можна зіграти. І так ви граєте, намагаєтесь зібрати стільки, стільки взяток, скільки ви поставили ставку, і вибудувати певним чином фігурки свої тут на полі, і при цьому не попасти в парадокс намагаєтеся. Щодо компонентів. Мені дуже подобається, як оформлена ця гра. Тут прикольні компоненти, тут класно це поле, куди вставляються оці картки. Плюс у вас у кожного ваші оці планшети, вони е, двошарові і вони з двох сторін працюють. Дуже прикольно. Плюс оці штучки в кожного гравця приємні, е, вони різноманітні, різнокольорові. І з цим полем вони співпрацюють, і з вашим. Мені дуже подобається, як все це використано. Самі картки з приємного матеріалу, класно зроблені. Ну, на них оці малюночки з котиками, ви на них не звертаєте уваги. І плюс додатково хотів позначити, що тут досить приємний органайзер в цій грі, який класно працює, все в нього влазить. Загалом, за компонентами ця гра просто топ, як для карткової гри. І додатково через оформлення гри ми потрапляємо в її тему, тому що насправді це все ж таки досить абстрактна гра. Але тепер я переходжу вже про розповідь про тему цієї гри. Тема тут витікає з самої коробки, з оформлення, воно все-таки наукове, оці кішечки. І додатково ще тема витікає з того, як оформлені правила, і те, що в правилах завжди дуже прикольне позначення, що тут є слово експеримент, і воно закреслене, і замість слова експеримент тут у нас гра. І далі, наприклад, тут додатково якісь позначки, ніби записи, і весь час гра робить е, різні жарти, ніби це все таке наукове. Наприклад, коли ви дістаєте кота з коробки, закреслено, граєте картку кота, ви можете оголосити, якого кольору цей кіт, закреслено, яку масть призначаєте цій картці. Це прикольно, мені подобається, як оформлені ці правила, хоч їх тут ну, багатенько, як для цієї гри, але як для такої невеличкої гри, але прикольно. Загалом не сказав би, що тема тут важлива, тому що вона прикольна тільки на початку, коли ви пояснюєте, що ось це гра про кота в коробці, це кіт Шрьодінгера, і ви самі визначаєте, якого кольору цей кіт. Але через деякий час все ж таки ви розумієте, що це абстрактна гра. Але за тему я б скоріш поставив цій, цій грі плюс, тому що через оформлення, через ці правила все ж таки є якась зрозуміла тема наукова в цій настолці, і не так просто настільки абстрактну гру зробити хоч трішечки тематичною. Ця гра «Кіт у коробці» – це осучаснена версія настільної гри Spades, у яку люди грали у Америці. Настільна гра Spades була там популярна, це звичайна карткова гра, яку звичайною картковою колодою грають, але я в нас в неї ніколи не бачив. Ця карткова гра та сама, там просто ви граєте на гру на взятки, тільки на чотирьох гравців, там такі ж правила, як тут, але там немає цього поля, немає цього варіанту з вибором масті дивовижним, як тут. І це ж найцікавіше в цій грі. Просто додавання правил з вибором масті, воно зовсім змінює підхід до цієї настільної гри і робить з нею щось зовсім унікальне і нове. Ідея з квантовим додаванням різноманітних мастей – це ж дивовижно. Це дуже цікаво і легко посадити за це гравців, тому що я просто коли розповідаю про цю гру, вона стає вам цікавою. Я розповідаю, що це гра, в якій ви граєте картками з мастями, але при цьому картки без мастей. Ви кожен хід, ніби як кота Шрьодінгера, вибираєте кожну картку, яка в неї масть, і ви можете вирішити, що у вас нема масті, люди такі, що? Що? Як це грати? Що робити? А показуй нам. І так само і в мене було, коли я побачив перше про неї відгуки, я такий, так, почекайте, а дайте мені поглянути, як саме це працює. Це прям треш, трошки треба звикнути до цього. І точно можу сказати, що в два етапи відбувається ваша гра в цю настолку. Перший етап – це коли ви просто починаєте грати і намагаєтеся ніби розкусити оці ігромеханічні секрети цієї гри, і просто намагаєтеся в голові якось звикнути до того, як же незвично усе це грається. І коли ви вже декілька партій зіграли, і ви зіграли однією компанію, ви приблизно орієнтуєтеся в ній, і ви розумієте, як хто грає, то починається другий етап, такий більш математичний, де ви намагаєтеся вже порахувати, хто яку ставку поставив, хто куди ходить. Коротше, це зовсім інакша вже гра. Що мені точно подобається, це крім оформлення, теми і самої цієї ідеї з квантовими взятками, Це те, що ви ставите цю ставку на початку партії, і ви ж хочете зібрати стільки взяток, скільки ви ставку поставили, але при цьому ви хочете ще, щоб у вас фігура зібрала, щоб ви до цього е, отримали більше переможних балів. Але при цьому ви хочете і просто набрати більше собі взяток, тому що ви тоді отримаєте більше переможних балів. Але при цьому, якщо скоїться парадокс, то у вас буде менше переможних балів. І ви, наприклад, навпаки, якщо більше взяток взяли, то ви більше їх втратите. Тому є ось така інтрига з цими взятками, і це цікаво. Мені подобається ця механіка. Що мені не подобається, так це те, що тут по п'ять карток кожної цифри, а тут на столі їх тільки чотири, і тому більшість ваших партій будуть закінчуватися парадоксами, тому що просто на це вас наштовхує колода. Ви кожен скидаєте по одній карті, але вірогідність парадоксу дуже велика у ваших партіях. І може статися, що швидко скоїться парадокс, якщо хтось погано грав, не дивлячись на те, що ви гарно грали, і ви не встигнете виконати свою ціль цю з, зі ставками. І оці парадокси, їми важко керувати, тому що вони стаються більш-менш рандомно на велику кількість гравців, тому не завжди це прикольно. Те, що тут математична цікавезна така гра, де ви все намагаєтесь прорахувати, тому що парадокси більш-менш рандомно відбуваються, і це не всім подобається. І ще по переможним балам може статися, що комусь, наприклад, не сподобається гра, і він просто буде тягнути до кінця і отримати мінуси. І також може бути таке, що в першій партії хтось набере там шість переможних балів, якщо він виконав три і ще зібрав три взятки. А ви там набрали, наприклад, мінус, мінус два переможних бали. І ви дуже далеко від нього, і тому мотивація грати наступні усі партії дуже маленька. Хоча, з іншої сторони, це може бути плюсом, тому що ви хочете навпаки більше отримати, тому що тут є такий варіант, що за партію ви можете багато отримати або мало отримати. І, знаєте, тут можна намагатися камбекнутися. На завершення хочу сказати, що мені подобається ця гра. Це прикольна настолка. Тут дуже легкі правила, можна з ким завгодно в неї грати. І через те, що ви декілька партій підряд граєте, то будь-хто зрозумів вже після першої партії, як вона працює. Хоча незвично вона дуже працює. І якщо вам, ви шукаєте якусь математичну гру з дуже незвичною, цікавезною механікою, то придивіться до кота у коробці, тут все ж таки прикольно вона виглядає. Кіт у коробці – цікавезна гра на взятки. І наприкінці свого відео, як зазвичай, я раджу вам дві схожих настільні гри. Якщо ви хочете придивитися до ще цікавих ігор на взятки, подивіться мій огляд на настільну гру Лис та Ліс та Лис та Ліс Дует.
Це дві настільні гри на двох гравців. В настільній грі Лис та Ліс ви граєте один проти одного в гру на взятки, і там три масті і казкова тематика. А у настільній грі Ліс та Лис дует ви вже граєте разом проти гри, тобто це кооперативна гра на двох гравців, також з механіками на взятки. А якщо ж ви просто хочете ще гру з котиками, в якій буде більше котиків, то передивіться до настільної гри Острів Котів. Це сімейна гра, де ви будете врятувати котиків з острова, викладаючи їх на власні кораблі і виконуючи цілі на партію. Причому ці котики, вони виглядають як тетрисоподібні фігурки, і тому вам потрібно за певними правилами викладати їх собі на корабель. Огляди на обидві ці гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і обережно придивляйтеся. Тому що вам потрібно, щоб у вас не було підписки Шрьодінгера, коли ви не підписані або підписані. Вам потрібно перевірити, щоб ви точно були підписані. І спокійної вам та нудної ночі.